Легендарні пісні зазвучать по-новому, а невідомі виконавці зможуть заявити про себе. У Чернівцях до сімдесятип'ятиріччя видатного українського композитора Володимира Івасюка проведуть музичний фестиваль-конкурс «Водограй».
Всеукраїнський багатожанровий фестиваль «Водограй» – це проєкт культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука.
Ми хочемо, аби в Чернівці приїздили молоді виконавці, виконавці, котрі прагнуть створювати нову музику нового часу, тому що з війною дуже багато викликів, в тому числі і для музикантів. Ви знаєте, що дуже багато зруйновано концертних залів, і молодим музикантам стало ще складніше показувати свою творчість, показувати свою музику.
«Водограй Фест» цьогоріч відбудеться онлайн. У ньому можуть взяти участь виконавці віком від семи років. Для цього до двадцять п'ятого лютого потрібно надіслати організаторам заявку та відео на одну з пісень композитора Володимира Івасюка.
З першого лютого по двадцять п'яте лютого ми приймаємо онлайн-заявки. Як це можна зробити? На наших сторінках у Facebook, на наших сторінках в Instagram є закріплені посилання на форму, куди можна заповнити всі свої дані. Також е, збережено е, посилання на всі наші, на наше положення, додаткову інформацію, яку потрібно знати і враховувати під час подачі, подачі заявки.
Оцінюватимуть виконавців фестивалю п'ять членів журі, яке очолює соліст гурту «Пікардійська терція» Андрій Капраль. Також у соцмережах користувачі зможуть проголосувати за улюбленого виконавця, який отримає приз глядацьких симпатій.
Пісні Івасюка дозволяють, маючи стільки багато програшів, імпровізувати, вокалізувати, тому все, і технічні моменти будуть враховуватися, і тембральні дані, і візуальні дані, і дуже акцентуємо на те, що один з найбільших балів, за що можна буде отримувати, це саме нове бачення творчості Івасюка. Тобто, якщо аранжування буде абсолютно нестандартним, новим, інакшим, це оцінюватиметься найвищим балом.
Призовий фонд «Водограй Фесту» – сто тисяч гривень.
Буде один переможець гран-прі, який отримає п'ятдесят тисяч гривень, п'ятдесят відсотків він віддасть на Зе Се У. Ми не будемо вказувати, куди саме і кому, переможець сам обиратиме, але має відзвітувати. Також буде перша премія, друга, третя.
Переможців нагороджуватимуть на гала-концерті, який відбудеться четвертого березня у кіноконцертній залі Чернівці. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.